триста баксів. Та зазвичай клієнту дуже складно по-справжньому розслабитися, розумієте?
And uh, usually the guy put my tongue on top you really get relaxed, you know, and I have this long latex glove that goes all the way up to my armpit.
І я вдягаю цю довгу латексну рукавичку, що простягається до моєї пахви. І потім натягаю до зап'ястя хірургічну рукавицю і просто засовую руку.
And uh, then I put on uh, a surgical latex glove, just up to my wrist, and just lube it up. And uh, it's a long process, you know, to get your whole, your whole arm up there.
Розумієте, це довгий процес, ну, знаєте, просунути, просунути туди всю руку.
But uh, it's an intense feeling for the other person.
Але це сильне задоволення для іншої людини, і я гадаю, для мене також.
I think for myself too.
Я хренею.
Uh,
Навіть
Оце
you know,
якщо ти відчуваєш фізичне задоволення,
ви чули, що по радіо слухають. Вітаю всіх сталкерів зони. З вами, як завжди, Гріф. Продовжуємо наші пригоди в модифікації під назвою G S R з аддоном Gunslinger. Знаходимося ми з вами, закінчили точніше ми з вами наші пригоди в темній лощині. От, коло цього зруйнованого мосту в тунелі знайшли залишки групи вчених, яких підкорив собі контролер. Нам по факту треба вже повертатися до Сахарова, принести йому погану звісточку, але перед цим ми маємо знайти з вами в даній, на даній локації е, секретний бункер по ось такому завданню. Де то є у нас, о, знайти секретний бункер, що це таке? Е, ми знайшли вмираючого сталкера на покинутій заправці, який був в просторовій пастці. В пастку ми з вами, як би сказати, ліквідували. А тепер тому хлопцю потрібна допомога. Він нам дав координати, дав код, попросив знайти секретний бункер, щоб відти змогли його врятувати люди. І по описах він знаходиться, вхід в бункер знаходиться північніше е, дома лісника. Так як дім лісника знаходиться ось десь приблизно, десь отут, ну приблизно, так сказати, то десь ось тут нам треба буде шукати бункер. Вхід в бункер. Так що погнали. Погнали в бункер. Добігаючи до старої лісопилки, я вам зараз покажу унікальний туалет. Тобто, бачите, стоїть от наша лісопилка, де ми тут шухи з бандюками наводили. А отут стоїть такий невзрачний туалет. А в чому його унікальність? От дивіться, заходите в туалет, а тут... Опа, бачили?
Ну. Я думаю, що це параша з сигналізацією. А що думаєте ви? Напишіть це в коментарях, буде дуже цікаво. Погнали далі, продовжуємо пошуки нашого бункера. Ми вже, в принципі, недалеко, так що зараз будемо тут. До речі, може, давайте зброю до рук візьмемо, бо тут є певна живність і вона не спить. Так, десь тут маємо, щоб я тільки не вертався назад. Десь треба вишукувати, вишукувати. О, бачите. А ось і вхід в бункер. Хоча б якісь двері придумали, я не знаю, блін. Секретний бункер, блін. Лісник піде за грибами, блядь, найде, чи якісь другі сталкери. Опа. Братан, що з тобою сталося? Ти що, заснув на посту? Це капець. Ну ось вхід в бункер, ось кодовий замок. Код, наскільки я пам'ятаю, був тисяча дев'ятсот вісімдесят три. Так, давайте зброю сховаємо, бо народ може... Так, перезарядити треба. Подивіться, які апартаменти. Я в шоці. Це у нас...
Так, здрастуйте, здрастуйте.
Не кричить, це Крамер, нам він не потрібен. А оце їхній головний.
Ні пуху, ні пера тобі.
Аркадій, Аркаша. Ми Аркаші розказуємо, що ми знайшли на заправці полуживого одного його бійця, якого треба срочно рятувати. Розказуємо історію, як ми його знайшли. Ну, діалоги почитайте самі. Ми віддаємо йому частину артефакту «Маятник», який і створив ту просторову аномалію, через яку не могли хлопці вибратись з заправки тої. Один осколок віддаємо йому. Так, ну і договаримося. Він просить нас, щоб ми допомогли його бійцям забрати пораненого звідти чистильника на прізвисько Жекан. Інтересно, не відсилочка це до золотої кулі та пригодів Жекану, а? Чистильник. Давайте. Менше будемо лахматити бабушку, як кажуть. Аркадій сказав нам висуватися. Забираємо цих двох гавриків і рухаємося до заправки. У нас один боєць. А ніс як у алкоголіка, блін. А ну, показуй свою варежку десь. Чувак як з бодуна, блін. Ніс червоний. Ну що, давайте. Готові, ми вже близько, давайте йдемо. Введемо, коротше, їх до центрального входу. Проводжаємо, будемо так казати.
Ти, бля, зарядився до кінця чи ні? Отак. Спецтехніка стоїть. Давайте, рухаємося, рухаємося. Заходимо, любі гості, заходимо, не стисняємося. Не стискаємося, верніше. Швиденько, швиденько. Так, один зайняв позицію. Другий пішов до пораненого. Так.
Браття, втовкмачимо тут декому, що красти недобре.
І тут у нас на нас стається облава. Тобто прибігають доблісні бійці обов'язку, з якими я вже один раз мав цурис на базі. І, судя по всьому, зараз буду мати і другий.
Беремо його за зябра.
Шуфляду закрий, бо я тебе зараз за зябра візьму. Ти, блін, ніндзя чебурашка на мінімалках. Проводимо діалог, обов'язки розказують нам, що це серйозні рецидивісти, які крадуть артефакти, розоряють схрони. Коротше, граблять сталкерів. І каже нам, щоб ми переказали цим хлопцям, що дають їм п'ять хвилин, щоб вони здалися. Ну, розказуємо даним пацанам, що це серйозно, це прийшов обов'язок.
Від нас все рівно не втечеш.
Ну, Крамер, я так розумію, що це головний, тому що цей з такою мордою пропитою точно головним бути не може.
Давай, я за ним пригляну.
Цей якийсь серйозний.
Від нас все рівно не втечеш.
Е, Проводимо діалог.
Давай, я за ним пригляну.
Суть діалогу в тому, що
Беремо його за зябра.
доходимо до того, що ми скористаємося рештою.
Давай, я за ним пригляну.
Він, е, Крамер розповідає нам, як установлений цей артефакт-маятник, як він, що він може робити, чим нам може допомогти.
Від нас все рівно не втечеш. Ворога фіксую.
Суть в тому, що саму велику частину я передав в бункері їхньому головному Аркадію, а менших три кусочки лишилося у мене.
Беремо його за зябра.
І коли жива людина тримає артефакт, другий артефакт ми розщепляємо, щоб визвол-, ну, висвободити енергію.
Давай, я за ним пригляну. Беремо його за зябра. Від нас все рівно не втечеш.
Маятник е, бере імпульс від нього, якби заряджається, і може телепортувати себе і той, хто його тримає, на невеликій відстані.
Беремо його за зябра. Давай, я за ним пригляну. Ворога фіксую.
Цим ми і скористаємося. Але питання заключається в тому, що нас загалом четверо, а кусочку у нас три.
Давай, я за ним пригляну.
І ось стається така ситуація, що у нас є вибір.
Беремо його за зябра.
Або ми відпускаємо їх, всіх трьох, а самі будемо зараз мати зарубу з обов'язком, або там другий, це треба залишити тут хворого, все одно він труп, та до біса цвяха треба рятувати свої шкури.
Від нас все рівно не втечеш. Беремо його за зябра.
Тобто, що це поганий вибір, що це поганий вибір.
Від нас все рівно не втечеш.
Залишається бути у нас благородним сталкером і пустити хлопців.
Беремо його за зябра.
Віддати все, що ми можемо їм, щоб вони чухнули.
Давай, я за ним пригляну.
І зараз будемо воювати, блядь.
Беремо його за зябра.
От і все, блядь.
Так, треба перезарядитися. Коротше, бійці довго на нас нарваються. Придеться нам перебити оцих. Ну, тут не один квад, я думаю, що. Так, так, ми цих завалили, хто ще лишився? Є ще хтось живий, походу немає, да? Так, поклали ми всіх, тепер треба зараз рухатися назад в, в бункер до чистильників. Ух ти, що я взяв? Екзоскелет. Це якби класно, що я взяв екзоскелет, але нафіг він мені ще один потрібен, в принципі. Але зараз подивимось, що до чого. Ниряємо вниз.
Чого ще?
Ох і дістав!
Та свали звідси, блін. Так, пацани, можна якось розійтися, а? Отак. Ну що, Аркадій? Так, ваш брат живий і здоровий. Так, і вражений тим, що ти вміло застосував силу зони, щоб допомогти нам. Тепер ти друг нашого братства. Якщо в тебе є особисті рахунки зони, ти можеш вступити до наших лав. Ні, слава Богу, немає. Тоді тобі з нами не по дорозі. Вибач, втім, без нагороди тебе не відпущу. Що тобі подарувати? Як щодо артефактів, патронів, безпорядження, зброї, ого, як вчасно, у мене зараз грішми погано. Мені нічого не потрібно. Давайте виберемо четверте. Ми ж такі благородні сталкери, правда? А він нам патронів, автомат, бабла. Все якби, все супер. Тактичний варіант. Автомат калаш, тактичний варіант він нам дав. Чим він добрий, фіг його знає. Так, підствольний гранатомет можна причепити, да? Слава Богу. Так, добре. Угу, три тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять, тобто все, що у нього є. Ну, то я радий за тебе. Давайте хоч по мелочі продамо таке щось мелке, що нам не, не потрібно точно. Так, П Н В другого покоління нам точно не потрібно. Вторгуємо. Так, добре. Все, ми з ними закінчили. Можемо відліняти. Так, цей з нами говорити не хоче, той і так не хотів. А цей крамер теж глухонімий.
Що привело тебе сюди, найманцю?
Так, здрастуйте, здрастуйте.
А цей так само. Це взагалі, блядь, не розмовляє. Хлопці, дайте мені вийти, бо зараз я тут, блін, як я вас врятував, так зараз вас тут всіх поскладаю. Все, далі. Піднімаємося наверх. Ну все, братан, будь здоровий, дивись за цими гавриками, бо знову десь в якусь задницю залізуть. Лишаю тебе за старшого, давай пока. Погнали. Він просто тут із них, я так розумію, що самий старий, значить самий опитний. Вертаємося ми назад, тут раз і знову кульгавий сидить. Що таке? Він таки хоче з нами повоювати, чи що?
Щось він, блядь, переоцінив себе. Ще й з пістолетом. Що, кульгавчику? Кульгавий, ніфіга собі. Ну, гранатку ми у тебе заберем. Два виверти заберем і бінти заберем. Чувак, щось ти в себе повірив забагато, я так дивлюся. Інтересного.
Мене наймають для яких я виконую їхні фантазії. Найпотаємніші фантазії. Я збирався бути кінозіркою. Ну, знаєте, грати ролі. Після ста двох прослуховувань та деяких другорядних ролей, я вирішив, що з мене досить. Потім я потрапив до світу екскорту. Клієнтські замовлення містять багато фетишів, тож я вирішив стати, знаєте, майстром та перетворити увесь мій дім у велику камеру тортур. Тепер я майстер тортур з в'язницею у моєму домі. Та справи йдуть досить непогано.
Це що за діч?
Фістінг коштує триста баксів. Та зазвичай клієнту дуже складно по-справжньому розслабитися, розумієте? Я вдягаю цю довгу латексну рукавичку, що простягається до моєї пахви. І потім натягаю до зап'ястя хірургічну рукавицю і просто засовую руку. Розумієте, це довгий процес, ну, знаєте, просунути, просунути туди всю руку. Але це сильне задоволення для іншої людини, і я гадаю, для мене також.
Я хрінею. Оце ви чули, що по радіо слухають.
Навіть якщо відчуваєте сильне задоволення,
Я в шоці. Так, нічого тут нема, валимо далі. Так. Оце ти толстий, блядь, ізвращенець, блядь. Я в шоці. Ну тебе нафіг, блін. Так, ми з вами знову на дикій території. В принципі, дійшовши до бару, можна було скористатися послугами провідника. Але чого не скористався, тому що знову я йду до тої аномалії, що коло недобудованої багатоповерхівки, де були колись найманці. Давай, вилазь, вилазь. Так, мінус два, це добре. Так, давайте зліземо, подивимося на артефактів знизу. Там ще ж. О. Ого. Артефактів знову тут підвалило. Так, де наш суперболтик? Батареєчка у нас тут. Так, тих, тих. Заліз, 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 ей! Тих, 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 тих. Так, нас батарейкою побалували, це мене радує.
Фрімен, ага. Так, все. Більше по там немає нічого, да? Три артефакти електричної групи разом з батарейкою. Це добрий улов. Я вам скажу. Це дуже добрий улов. Так, влазь, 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 влазь. Хоп-хоп-хоп. Заходимо, беремо цю штуку, перекладемо ще раз. Ось так. Так, з букви яка там у нас? Буква К, да? Так, переклацюємо. І давайте будемо зараз. Тут я пам'ятаю, що було сімдесят два, да? Так, все, аномалія розряджена, артефакт захоплено. Супер. Так, все, пішов вон. Ой, що я роблю? Так, все супер. Зараз подивимось, що за артефакт ми взяли. Давайте, я, коротше, переодінуся, тим і продовжимо. Так, ми з вами снарядились назад. Добули ми ізначально от таку штучку, ми дугу добули. Перед цим ми з вами добули смолу. Зараз дугу. Лишається ще один артефакт. Ну, будемо бачити. Добре, біжимо до Сахарова. Я думаю, що коло бункера там і зустрінемося. Опа, прибіг я на янтаря, тут якась двіжуха, фраєров чую, не знаю, що це таке. Ага, фраєрочки. Пацани. Спалах зліва, блядь. Блін. Давайте, зайдемо до Сахарова. Двері ж і так наполовину відкриті, давайте. Розкажемо діду погану новину. Так. Радий бачити вас живим, мічений. Вам довелося вдалося знайти лабораторію в лощині. Що там трапилось? Так, знайшов. На жаль, у мене погані новини. Що там сталося? На лабораторію напав контролер. Схоже, вони розташували її поруч з його лігвом. Всі ваші колеги загинули. Вони були зомбовані, мені довелося, ну, загалом ви розумієте. Це жахлива трагедія. Сподіваюсь, вони не мучились довго. Контролери вкрай безжальні до своїх жертв. Часто вони з'їдають їх живцем. Дякую вам, що припинили їх муки. Ви оглянули лабораторію, вам вдалося знайти журнал. Так, ось він, і в досить хорошому стані зберігся. Я його почитав трохи дорогою, сподіваюся, це не секретна інформація. Навіть якщо і секретна, я в жодному разі не можу відмовити вам в праві вивчити його. Дякую, що доставили його мені. А тепер розкажіть, навіщо вам вас до мене направив бармен. Угу. Ну, я шукав лабораторію шістнадцять, бармен казав, що ви зможете знайти, знати її місце знаходження.
Нас вже давно цікавить лабораторія ікс шістнадцять, точніше той пристрій всередині, що генерує випромінювання, безпосередньо впливає на свідомість людей. Вимушений розчарувати вас, туди не пробитися без спеціального псі-захисту. Результат буде наперед трагічний, навіть якщо вдасться уникнути натовпу зомбованих навколо входу в лабораторію. Ви ризикуєте перетворитися на одного з них. Все це дуже серйозно. Однак в журналі, який ви принесли з лощини, я знайшов проект пристрою, який допомагає екранувати випромінювання. Але для більш точного налаштування необхідно провести низку додаткових вимірів. Якщо ви допоможете нам в цьому через деякий час, ми, мабуть, зможемо надати для польових випробувань прототип. Виміри. Якщо ви разом з нашим співробітником зробите всі необхідні виміри, я підготую до роботи прототип захисного пристрою та віддам його вам. Воно швидше за все дозволить проникнути до лабораторії. Ну добре, я згідний. Ну ось і добре, поговори з Кругловим. Понятно. Здоров. Професор попросив мене прогулятися до місця вимірів. Ось це діло. Вирушаємо негайно. Одному там робити нема чого, а ось з тобою, думаю, ми швидко впораємось. Головне, не підпускай близько зомбаків. Ти як, готовий? Ну так.
Зовні занадто небезпечно, йди першим.
Готовий? Ну, я, в принципі, тверезий, не готовий ще, але, але, але. Так, о, перший. Ось стоять чуваки. Ого. Я не поняв. Е! Ти що, гониш, бля, чи що? Так. А ну-ка. Да, ще десь пси бігають, бля. Мені ще псів тут не вистачає зараз. Так, секунду. Ну. Давай роби вимір, бля.
Почекай трохи, зараз я зроблю виміри і рушимо далі.
Ну, давай, давай.
Так. Трохи зашкалює, але випромінювання у нормі. Треба йти далі.
Йдемо далі. І це зараз... Ох ти, це ще й зробив, блядь. А тут я вам скажу, блядь, зомбаки з такими пушками, це серйозна штука. Треба потрошку зберігатися, бо це може не дожити, так само, як і я.
Бий! Бий!
Йоп твою дрань, ти що, дурний чи що, блядь? Не роби так більше мені.
Ура!
Ого, починається спецназ, блядь. Далі. Що ти дивишся, блядь? Давай мірі, що там треба.
Що воно таке? Може, детектор вийшов із ладу? Мічений, нам слід трохи глибше зайти. Тут я нічого не можу зрозуміти.
Да.
Так, зараз тарабани, щоб зараз не треба було дробаш брати, блядь, щоб бити по площаді. Ходи сюди, бігом, де ти є там?
Чорт! Схоже, це початок викиду! Мічений, біжи!
Та ну нафіг, блін. Та ж де ти ходив? Оце учений.
Клик, ми не можемо його тут лишити.
Та кидай його, йому вже нічим не допоможеш. Скоро викид, а з ним ми не проб'ємося.
Ні, Клик, я його не кину.
Отак. Оу, проснись. Ух, ти мене шатає, вставай, блін, де цей, блін. Живий, вставай потихеньку, валимо звідси, блін.
Треба скоріше вибиратися звідси.
Що ти не говориш? Я якось це без тебе якось так догадався. Ідеш? Де ти є?
Виміри є. Тепер лише дістатися бункера.
Да? Ну пішли. Давайте вилізем, я залізу наверх, подивлюся. Ой, йопта. Так, давай, побіг.
А! Бий!
Ой, йопта, мать.
Бий!
Ти що, гониш, блядь, чи що? Ух ти. О, де ти є?
Тримайте мене, семеро!
Дурік, біжи додому, що ти кричиш? Ти що, контужений чи що? Ось Семецький помер. Повернулись ми з професором Кругловим назад до Сахарова в бункер.
Ось виміри. Отут, отут і отут. Усе точно. Точніше бути не може.
Все. Здав він виміри, то, що він там проводив.
Добре, я зараз спробую налаштувати прототип.
Ладно, менш з тим тут дурні розмови. Так, де там щось шамани? Десь сюди, шаман.
Ви причудово впоралися. Якщо виміри є точними, прототип забезпечить максимальний захист від випромінювання. Мічений, тепер ти зможеш пробитися до лабораторії, але якщо не вимкнеш випромінювач, то навіть із псі-захистом довго там не протримаєшся.
Радий це чути.
Ми розрахували приблизне місце знаходження випромінювача. Він у підземному приміщенні. Я передав позначку на твою карту.
Так, добре. Так, як саме потрапити до лабораторії шістнадцять, де знаходиться вхід?
Проблемою лабораторії займався Васильєв. Близько тижня тому вони разом із сталкером на прізвисько Привід спробували проникнути до лабораторії. За кілька годин нас добряче струсонуло, і випромінювання на деякий час зникло. А ще за годину ми отримали сигнал від Васильєва. Він ішов із боку боліт, але згодом пропав. Вочевидь, Васильєв загинув. У нього була точна інформація про лабораторію, де вона знаходиться, як до неї потрапити. Спробуй відшукати його тіло. Можливо, знайдеш і дані про те, як вимкнути випромінювання.
Усі відомі нам координати я передав на твій комп'ютер.
Так, безперечно, було б цікаво поглянути на ці документи. Тобто ви думаєте, вони у Васильєва? Можливо, в будь-якому випадку починати потрібно з пошуку тіла Васильєва. Тільки в цьому випадку є шанс отримати точну інформацію про місцезнаходження лабораторії, десь там має бути тіло вашого колеги-привида. Мені, до речі, здалося, що він знав про ікс шістнадцять значно більше, ніж казав. І якщо ваш колега якимось дивом вижив, хоча, звісно, сподіватися на це безглуздо. Добре, я спробую. Добре, так, в одному крок від привода. Добре, йдемо шукати Васильєва. Йдемо на болото, коло гелікоптера, постріляємо зомбаків. Так, дай я візьму важку артилерію, а? Якась, якась херня до мене скаче, блядь. І не одна. Так, віддай своє копито. Пішло далі.
Всі потрібні документи в нас. Ми знаємо, як вимкнути випромінювач. Продовжуємо спускатися з приводом до лабораторії.
Чого?
Зомбі всюди лізуть на світло. Все летить до дідька. Привид з'їхав з глузду, несе якусь маячню. Схоже, його накрило випромінюванням. Я все кинув і йду тунелями. Я на болоті. Де бункер? Чорт, чорт, чорт! Я не можу визначити, де знаходжуся. Сахаров не відповідає. Що відбувається? Навкруги зомбі! У мене закінчуються набої!
Що це? Як набої закінчуються? Ти що, гониш, би? А, ну да. Так, добре, ми повернулися назад.
Так, так.
Угу. Можете зробити трансмути. О, що це таке? Роблячи свого носія неймовірно витривалим, але живцем... Так, витривалим, але живцем поїдає його. Вартість виготовлення тридцять п'ять тисяч гривень. Необхідні місячне світло, кактус та слиз. Губка захищає від радіації та високих температур. Вартість сімдесят п'ять тисяч. Необхідні слюда, пустишка та вогняна куля. Бджолині соти. Позитивно впливає на організм, що зазнав хімічного отруєння. Вартість двадцять тисяч. Необхідна плівка та виверт. Червона зірка відновлює здоров'я та загоює рани. Вартість сто п'ятдесят тисяч. Необхідні душа, слюда та зразки тканин кровососа. Ніфіга собі. Око. Непогано загоює рани, однак зменшує опірність до псідії. Вартість вісімдесят п'ять тисяч. Потрібна золота рибка, слюда та рука контролера. Як шкода, грошей не вистачає, пізніше зайду. Правильно. Ніфіга собі. Тут всякі трансмути ще можна робити. Треба буде помутити. Щось у нас тут є там дофіга всякого. Так, нога снорка є. А це що? Коротше, кіхті то все я продав, да? От я дурний. Ой, дурний. А це ще повикладав половину всього. Так, що це? Біорадар.
А ну-ка, давайте почитаємо. Це що таке у нас є за біорадар? Так, пристрій дозволяє засікти на відстані до п'ятдесяти метрів багато живих форм, які як теплокровних, так і холоднокровних. Принцип роботи пристрою побудований на виявленні живих істот. Прилад біорадар пеленгує випромінювання живих тканин організмів, відфільтровуючи їх за частотою за відстанню. В результаті на звичайному радіокристалічному дисплеї можна побачити мітки, що позначають живі організми. В базовій постановці прилад визначає людей, собак, плотей та кабанів. Для роботи необхідно активувати, розмістивши прилад у спеціальному осередку в інвентарі. А ну-ка. Це замість чого я? Ага, замість цього міношукача. Добре, і що це має означати? Тобто, це тепер я можу виявляти на мапі і ви-, викинути, прибрати. Значить, він вже встановлений і він має діяти самий. Однозначно. Це у нас налаштований псі-шолом. Так, я поняв. Ну, в принципі, я так розумію, що ми вже готові рухатись в ікс шістнадцять. Так що, ага, ось у мене з іншої сторони, бачите, з'явилася ще одна міні-мапа. Це пристрій, я так поняв, що живих істот. Біле це люди, далі ми будемо бачити. Сірі це трупи. Ну, далі подивимося, коротше. Добре, добре. Тоді я зараз буду закінчувати. В наступній серії ми з вами вже будемо лізти в лабораторію ікс шістнадцять і наводити шороху там. Ну, а я буду з вами прощатися. Дякую всім за увагу. З вами був Гріф. І до наступної зустрічі. Всім пока.